Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ой, сьогодні будуть такі, знаєте, важкі розклади, тому що я вирішив пройтися по гарячим точкам. Ну, відповідно, Вугледар, Мар'їнка, от Авдіївка, Бахмут, Сватове, Кремінна, от такі от. Сьогодні будуть міста розглянуті. Ну, добре, давайте, поїхали. Відразу скажу, що дивитись буду зі сторони орків, щоб не світити там по ЗСУ, те, що не слід. Ну, давайте, скажімо, на найближчі 2 тижні знов таки подивимось. Так. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає армію Росії у Вугледарі у найближчі 14 днів? Хай скажуть руни правду. Так, а що у нас тут? Кано, Турісас, Єра, Перт, Соуло, серйозно? Хагалас. Ага, тепер ясно. Ну, дивіться. Ну, такий розклад, знаєте, хотілося б гірше. Але як є. Дивіться, Кано, Турісас, Єра. Ну що, ну бачите, якісь радісні новини у них там все-таки їм світять. Все-таки. Ось бачите, Турісас, активні дії бойові, зокрема. І бачите, Єра падає. Все-таки результат, якби як урожай цих дій. Зараза. Дивіться далі. Перт прямий. Соло, ну так, перемога. На жаль. А ви бачите, на кінець Хагалас. Ну, а тут уж веселіше. Дивіться далі. Ну це в даному випадку це не стільки про удачу, це, будемо так говорити, карма. Ну, певна удача їм, звичайно, світить також, судячи з усього. Зараза. Ну, дивіться, певно так. Все-таки певна удача, ось певні гарні новини, так? Хоча й карма, дивіться. Далі. Нібито руна перемоги, так? Але. А на фінал падає Хагалас. Угу. Перемога по Хагаласу, так? <laughs> Перемога, іншими словами, накривається мідним тазом для них. Тобто щось їм десь, може, мінімально вдасться, так, але ось Такою ціною, що мама не горюй. Ну, пірова перемога, так. Тобто щось десь там візьмуть, но то їм буде капець, все рівно. Ну, а правда так, наших шкода. Ну що ж. Тяжкий напрямок. Так, дякую за відповіді. Так, продовжимо. Давайте Мар'їнку подивимося. Дякую за всі відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає армію Росії у Мар'їнці у найближчі 14 днів? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Пуста руна. Чудово. Райдо. Урус перевернутий. А, гарно. Дагас. Евас. Єра. А ну гаразд, ще одну. Іса. Ага, я зрозумів. Ну, дивіться, тут трохи покраще, чим по Вугледару. Хоча також. Дивіться, перша руна падає Наутіс, та ще й перевернутий. Тяжкі випробування їх там чекають, знаєте. Доля до них одним місцем повернеться. На наше щастя. Ну, дивіться, от вищі сили. Не на їх боці в даному випадку, то що сполучення рун таке, так? Дивіться далі. Певна інформація, до речі, прикривається стосовно чого? Стосовно рух. Рух якийсь у них буде, бачите? Рух, але бачите, сила перевернута, обломиться. Тобто будуть пробувати штурмувати і обломляться благополучно. Дивіться далі. Трансформація ситуації буде, так? І ось знову рух. Угу. Але вже щось мені підкаже, що в зворотній бік рух. Угу. І ось далі. Ну, Єра, Іса. Відповідно, результат якоїсь раніше проробленої роботи, якби ніби урожай, так? Урожай чого? Руху, так? Ну, будуть щось лізти, якийсь все-таки мінімальний успіх, схоже, буде. На жаль. Ну, мінімальний, судячи по тому, що я бачу. І дивіться, на фінал падає Іса. Блокування. Тобто, ну, нібито успіх, нібито урожай, йде блокування, зупинка. От і все. Уперлись в стінку знов таки. Гаразд, це вже веселіше.
Так. Дякую за відповіді. Добре, тепер Авдіївка. Так, дякую за всі відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає армію Росії у Авдіївці у найближчі 14 днів? Хай скажуть руни правду. Іса. Ох. Вуньо, ну, відповідно, довертаю по часовій, перевернута. Гебо. Так, це вже цікавше. Лагус. Перевернутий. Ейвас. Соло. Докладу. Зараза. Добре, ну давайте ще докладу. Ага. Дивіться, що у нас тут? Іса, Вуньо, перевернута, Гебо. Ну от, блокування знов таки йде. Блокування. Ось бачите, сумні новини у них печальні, так? Стосовно чого? А стосовно партнерства. І дарів, до речі, також. Ну, поставки. Тобто що, кинуть їх? Що там, підрозділи між собою почнуть гризтись, хто там, кадировці, вагнеровці, хто там. Ну і по поставкам їх, схоже, обламають. Ось, до речі, бачите, де лагус перевернутий. Неправильний вектор, якщо хочете. А вектор чого? А вектор поставок якраз. Угу. Чи то вектор партнерства. Тобто взаємодія. А, навіть не так. Дивіться, поставки також, відповідно, по поставкам у них сумно буде, так? І, відповідно, ще й взаємодія між військами у них, бачите, вектор, зворотній бік. Ну, чудово, для нас чудово. Дивіться далі, ось Ейвас, руна оборони, зокрема. Оборона, бачите, успішна оборона, схоже на все, на жаль таки. Адже це руна перемоги падає, так, Соуло. Дивіться далі, вирішив докласти. Відповідно, думаю, що ж перемога, до чого? Трансформація ситуації. А думаю, до чого? А бачите, і сила. Тобто, блін, на жаль, якась та сама, бачите, оборона їм буде вдаватись, на жаль. І бачите, ще й все-таки на кінець якесь щось таке отримають, якусь силу. Ну, чи то відчують себе сильними. Зараза. Ну, на жаль, не всі прогнози позитивні, це війна.
Так, дякую за відповіді. Ну, давайте Бахмут подивимося. Правильніше навіть сказати, Бахмутський напрямок. Зараз гляну на карті, щоб краще налаштуватись. Ну так, Бахмутський напрямок. Давайте так і спитаю. Бахмут і околиці. Напевно, так правильніше буде. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає армію Росії в районі Бахмута на найближчі 14 днів? Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Дагас. Вуньо. Зараза. Маннас перевернутий. Лагус перевернутий. Інгус. А ну докладу. Евас перевернутий. Ага, тепер зрозумів. Дивіться, що у нас тут падає. Урус перевернутий, Дагас Вуньо. Перша руна мене порадувала, але далі, бачите, не все так позитивно для нас. Ну, відповідно, ось, бачите, сил у них там не вистачає. Але ситуація, бачите, міняється, на жаль, протягом цих 2 тижнів, ну, 14 днів я конкретно рунам задав термін, знов таки, плюс-мінус пара днів туди-сюди. І бачите, трансформується до чого? До радісних новин. Тобто, все-таки, схоже, орки отримають підкріплення. Чи то якийсь успіх матимуть, тут як подивитися, так і так може бути. Дивіться далі, що руни кажуть. Маннас перевернутий, Лагус, Інгус. Ну, оце от сполучення, ну, жертви, це буде втрати у них значні, раз руни це показали. Відповідно, дивіться, ну тут дослівно ухід в кращий світ. Ця от руна на діагностиці, там, сполученні з іншими рунами означає кладовище. Дослівно. Ну, відповідно, от. Ухід на кладовище. Але бачите, на фінал падає Інгус. Тобто благоприємне завершення ситуації. Я подумав, думаю, а ну, відповідно, мені стало цікаво, до чого? Чим же ж та ситуація завершиться? А бачите, руна руху, відповідно, падає перевернута. Евас.
Ну, отрицательне наступлення, знову таки. Чи то може ротація, знаєте, тут, напевно, більше про ротацію мова, тому що, бачите, ну ми з точки зору росіян дивимося, так? І, відповідно, їм, бачите, благоприємне завершення падає. І рух. Ну, точніше, його відсутність, але це ж може бути і рух, знаєте, ну, як в зворотній бік, будемо так говорити. Тобто я схиляюсь до того, що це може бути якась ротація, знаєте. Тут ось, відповідно, бачите, якесь підкріплення таке отримують, на жаль. Ну, але будуть гарно входити там в кращий світ. Що нас радує? Гаразд. Так, дякую за відповіді. Ну і давайте, щоб там вже не розбивати, напрямок Сватове Кремінна. Я прям зразу цей відрізок фронту візьму одним махом, так би мовити, так, щоб вже там не розбивати. Ну і подивимося, що там буде. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть, будь ласка, що чекає армію Росії на напрямку Сватове Кремінна на найближчі 14 днів? Хай скажуть руни правду. О, дві руни потяглося. Ну, гаразд. Єра, Гебо, Турісас. Ага. Іса. Так, боком довертаю по часовій. Ага, пуста руна. Кано. Ну добре, далі не полізу, щось не хочуть говорити. Дві руни підряд інформацію прикривають. Дивіться, Єра, Гебо, Турісас перевернутий. Ну, бачите, все урожай, нібито, знаєте, як, ну, це про раніше пророблену роботу, так? Ось дивіться, це у нас про дари мова, так, і про партнерство. Тобто, чого? Урожай партнерства. Ну, схоже, і підкріплення надійде, і боєприпасів їм підвезуть, чи то техніки, так? Але відсутність активних дій, бачите? Двері їм, що називається, перед носом закриті. Ну і ось на додачу до всього ще Іса, блокування. Вперлися в стінку, все, руху нема. Далі, бачите, руна вищих сил випала. Вона ж інформацію прикриває, це не про вищі сили, ні. Вони не з росіянами. У <clears throat> них нижчі сили, знаєте, в покровителях числяться.
От достатньо тільки на їхній храм той Вооружених сил РФ подивитись. Господи, капище язичське. Хіба то храм? Дивіться далі. Ну і падає Кано, перевернута. Це як, знаєте, погані новини, так і прикриття інформації. Відповідно, це сполучення, коли дві руни підряд прикривають інформацію, то вищі сили недвозначно натякають, що не лізь далі, не все слід знати. Ну, відповідно, я і зупинився, докладати не став. Хоча, по-хорошому, тут би ще дві руни міг би докласти, в принципі, в цей рядок. Ну, але сказали ні, значить ні. Не треба, не все треба знати. Гаразд. Ну, ось, в принципі, такі найгарячіші точки подивився. Розклади, на жаль, не вскрізь хороші для нас, а є погані для росіян. Ну, що теж радує. Ну, на жаль, це війна, це війна. Деякі плани збуваються, деякі не збуваються, і вскрізь по всьому фронту добре бути, на жаль, не може. Ну нічого, нічого. Контрнаступ почався потихеньку, так, в травні самі-самі активні дії чекаємо. Це, в принципі, не лише я це дивився, це бачив, це, в принципі, всі езотерики так кажуть. Ну, чекаємо, і місяць буде дуже насичений і яскравий. Добре, такі розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!